Так, отож, чому так важливо працювати саме з підсвідомістю? Ось дивіться. Це в нас є підсвідомість, критичний фактор і свідомість. Що таке критичний фактор? Критичний фактор – це фактично такий якби охоронець, який дуже детально перевіряє, чи та інформація, яка надходить з зовнішнього світу, відповідає тій інформації, яка записана в підсвідомості. Підсвідомість формується найбільш відкрита до 5 років. Ну, я вам так скажу, що навіть коли людина вже народилася, вона вже запрограмована, у неї вже є певні програми, повадки і так далі. Навіть передаються проблеми. Тому тут вже є дуже багато програм, дитина тільки народилася. Плюс ще до 5 років багато програм дають батьки. І є тут певний уже набір програм. І, допустимо, як це працює? Ось дивіться, підсвідомість записала, що мене звати Світлана. І хоч би мені <laughs> зовні казали Ольга, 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 скільки би мені це не повторювали, я все одно в це не повірю. Чому? Тому що я знаю, що я Світлана. Тому і афірмації не працюють. Якщо тут записано, що гроші – це дорівнює смерть, що я не потрібна, мене не хочуть, то хоч тут медитуй, читай афірмації, критичний фактор, він цю інформацію співставляє з інформацією підсвідомості, якщо вона не співпадає, блокує можливості. Тому вам так важко даються зміни. Поки ви не зміните програми тут, ні змін тут не буде.